У Трускавці відбувся вже третій міжнародний сільськогосподарський форум Прикарпаття, який зібрав фермерів, агрономів сільських та міських голів. Ініціатором проведення форуму став громадський діяч Андрій Лопушанський. Він каже, що завдання, які поставили минулого року, виконали на всі сто відсотків. Зокрема, висадили понад тридцять гектарів малини і більше тисячі людей отримали робочі місця.
На протязі трьох-п'яти років малинник буде збільшений до п'ятисот гектарів землі. Це є один вже такий практичний крок для того, щоб задіяти наші землі і люди мали робочі місця. Заключені вже контракти по реалізації цієї малини як на території України, так і за кордон.
Ініціатор форуму каже, що у майбутньому відновлюватимуть льоновиробництво на Прикарпатті. Спершу проаналізують, наскільки це буде ефективно, та розпочнуть будувати цех по виробництву та переробці льону. І це ще не всі плани, як покращити стан сільського господарства гірського регіону.
Це в нас планується організувати збір молока для переробки і продукування козеїну. А козеїн – це експортна продукція. Тобто люди, ми будемо організовувати збір молока, переробляти і відправляти за кордон, це є ринок збуту.
Розвивати сільське господарство на Прикарпатті допомагають інвестори, як українські, так і європейські.
У сільському господарстві це є польська сторона, в розвитку сонячної енергетики це є словацька, це передові країни, які на сьогоднішній день. В розвиток льону ми зараз, льон, льонарства, ми ведемо переговори з французькою компанією.
Цьогоріч до участі у форумі запросили голову Львівської обласної ради Петра Колодія. Він каже, його приємно подивували результати, які представили аграрії та фермери.
Думаю, що на наступний рік цей форум буде більш ширший. До нього вже вирішили залучити і Львівську обласну раду, і Львівську обласну державну адміністрацію. Думаю, що це дасть все-таки можливість підтримки фінансової, що на державному рівні, що на обласному, що на обласному рівні більш такої суттєвої.
Андрій Лопушанський наголошує, що головне завдання форуму – навчитися ефективно використовувати землі і дати людям можливість працювати вдома, а не за кордоном. Громадський діяч переконує, що у дві тисячі тринадцятому кількість робочих місць на Прикарпатті стане ще більше.